Місцева територіальна виборча комісія вже оголосила результати виборів Івано-Франківську. За даними другого туру виборів міського голови переміг Руслан Марцінків. За нього проголосувало тридцять сім тисяч сімсот чотирнадцять людей. За Ігоря Насалика – двадцять дев'ять тисяч сімдесят сім виборців. Різниця між конкурентами – дванадцять відсотків. Новообраний мер Руслан Марцінків каже, що навіть попри складну виборчу кампанію був впевнений у своїй перемозі.
Не в кожному місті приїжджали перші особи агітувати за мого конкурента. Ви знаєте, в першому турі приїжджав президент, в другому турі голова Верховної Ради і колишній президент Грузії, а теперішній голова облдержадміністрації Одеської Саакашвілі, ну і багато міністрів, і багато інших видатних осіб. І тому ця перемога дійсно вона є знакова для нас, для нашої команди, адже який би ти гарний і розумний не був, але якщо в тебе немає команди однодумців, команда, яка працювала заради цього міста протягом цих п'яти років, то результату би такого не було.
п'ятнадцятого листопада явка виборців була навіть нижчою за попередній тур. Здебільшого не прийшли голосувати молоді люди.
Я не задоволена тим, що дуже багато людей не прийшло голосувати, бо тому що від них залежав би результат і могло би бути краще, я думаю.
Я не голосував, якщо чесно. Та з мене своє більше заботи.
А ви ходили голосувати?
Ходила в першому турі, на другий, на жаль, не попала, тому що вчора пізно приїхала, не встигла.
Ні, не ходила.
А чому не ходила голосувати?
А, тому що в мене були на це причини. Я просто не надавала цьому, цьому великого значення, тому е, не вийшла.
А от люди літнього віку ходили голосувати активніше і вибором івано-франківців тішаться. Задоволені результатом?
Задоволена. Задоволена.
Задоволена.
Самі результати вас влаштували?
Ну, поки що влаштували, будемо бачити, як буде йти робота.
У молоді ж своя думка.
Наскільки я знаю, дев'яносто відсотків майже не голосувало. Тільки голосували бабки, тому і пройшов той Марцинків.
На мою думку, франківці зробили одну таку велику помилку, яка їм аукнеться от протягом цих п'яти років. Ну, тобто ми вже цю владу обирали, вона е, пробувала щось робити, але цього, на жаль, виявилось недостатньо. І е, люди, які прийшли, от ці дідусі, бабусі, вони зробили ту політику, яка, за якою будуть жити такі люди, як ми, молодь.
Другий кандидат на посаду міського голови Ігор Насалик поразку прийняв спокійно і навіть офіційно привітав Руслана Марцінківа на своїй сторінці у соцмережі.
Сьогодні Івано-Франківськ зробив свій вибір, і я цей вибір поважаю. Я дякую всім, хто сьогодні прийшов на виборчі дільниці, незалежно від того, за кого саме ви віддали свій голос. Ви є справжніми громадянами своєї держави.
Бо ви є небайдужими. Сподіваюсь, що вибір п'ятнадцятого листопада піде на користь місту, яке ми любимо. Я вітаю Руслана Марцінківа з перемогою і бажаю, щоб за час його праці міським головою були виконані всі ті реформи і впроваджені всі ті ініціативи, яких потребує і на яких наполягає громада.
Будучи на посаді міського голови, Руслан Марцінків в першу чергу зробить так, щоб бюджет Івано-Франківська був відкритим і прозорим, а далі реалізація тих справ, які пообіцяв напередодні виборів.
Будуть і соціальні програми, зокрема, з першого січня ведемо безкоштовний проїзд для дітей шкільного віку, а також п'ятдесятивідсоткову знижку для проїзду для студентів. Це буде реальна підтримка. Ми не можемо, на жаль, знизити тарифи на газ, на світло у місті Франківську, але таку соціальну програму ми можемо запровадити.
Кого обере своїми заступниками, Руслан Романович поки не визначився, але свій вибір, імовірно, зробить з наближених до нього осіб. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал РАІ.